Всім привіт, з вами Soryan24k, і як ви можете пам'ятати, я в Тіктоці сказав, що ухожу в Стандоф. Я вернувся і хочу поговорити про читів. Да, читів я поки що не бачу. Ну, є нуби, які просто тупо в наглу скачують чити і грають. Або є ж ті люди, які просто роблять так, щоб про психували, що, що вони просирають катку і так далі. Так от, і к нубам я обращаюсь. Ні, немає проти вас нічого проти. Я за вас, ну я хоча і про, ну буває, що я просираю катку із-за якихось там нубів. І нуби. Чого ви нормально не грають, тобто не стараються ніяк, як щоб старатися, щоб люди не орали в мікрофон вам. Коли мені орати в мікрофон, то це по понятним причинам. То, що ви просираєте катку і, і робите гру, так сказати, краще, ну трохи такою непопулярною. Так, прийдуть мені люди, які будуть говорити, Standoff два це пародія на C S G O. Да, Standoff два це пародія на C S G O. Я сам уже поняв чого, то що тут механіка така, ну, командного боя я ще не бачив. Ну, просто нема компа, ну куплю. І я к нубам обращаюсь, чого ви заходите сразу на катку? Ну, тобто не заходите в режим тренування там, щоб потренуватися, там, освоїтись, там, привик, привикнути, фізики і так далі. Чого ви це не робите? Ви зразу заходите в катку, щоб люди просрали її. І дивіться. І є ще читери. Читери. Які чити і грають не по-чесному. Я обращаюсь ще к читерам. Чого ви скачуєте чити? Люди ж хочуть чесно грати. Вони не хочуть так, щоб ви, <clears throat> вони просрали катку. Вони не хочуть, щоб там були чити в інші. Там, там, наприклад, в спецназах були чити або в терора були чити. Люди хочуть нормально грати, по-чесному. Без всяких там Читерів, які, які багато людей скачують, скачують і обращаюсь к тим, які зараз будуть говорити: ну, Standoff вже ніяк не спасти, це вже одна і та сама помилка. Ну, люди, ви ж являєтесь тою ж самою помилкою, яка мішає ігрокам нормально розвиватися. Вони там максимум там на якомусь е, там е, першому левелі там. І читери, які дивляться це відео. Чого ви скачали чити? По яким причинам ви їх скачали? Якщо ви скачали по тому, по тому, що вже ігру ніяк не спасти, то можна спасти ігру. Тільки треба так, щоб не скачувати чити. Тоді ви спасете гру і все. Всі будуть нормально грати в Standoff. Ніхто не буде жалуватися. Деякі навіть чити говорять, говорять, і чого вони обзивають вже Standoff? Це ж хорошо. Так от чого вони обзивають Standoff? То, що читерів дуже багато. І ну, можна вже не спасти. Ну, можна спасти, якщо читери дивляться і удаляють всі, е, всі чити, то я буду радий. Що читери подивляться це відео і подумають удалити чити. Я буду дуже радий. І лише, ну, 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 можна скачати чити в офлайн іграх, не в онлайн. Тому що в онлайн іграх це буде ненормально. Ну і люди будуть на вас бомбити там. Там всяке таке. Да, я не новий стендопер. Обліковий запис. І от таке от діло. І чити. Чого ви скачали ці чити? Ви ж мішаєте ігрокам розвиватися, вони остаються, ну, наприклад, там на першому, другому левелі. Ну, якщо ви удалите чити, чотири, то це буде прикольно. Всі ігроки більше на вас не будуть бомбити, що ви читери, читери і так далі. І знаєте, чого вас читери обзивають в катках? Тому що ви именно і скачали ці чити. І мішають нубам розвиватися. Ну, вони, наприклад, там уже там стоять на першому, другому левелі.
І це ненормально. Це людям хочеться розвиватися, встановити розвивати свій аккаунт і так далі. Скажете. І що мені нам пофіг? Читери. Якщо б вам вже було пофіг, то ви б вже покинули гру із-за того, що вас е, обзивають в катках там, там говорять: здохни ти, дур, дебілки і так далі. І якщо ви будете ще скачувати чити, то вас вже не будуть любити в різних катках. Будуть любити тільки інші читери, які теж скачали чити. І так далі. І чити. І читери. Навіщо ви скачали чити? Об'ясніть мені, будь ласка, в комах. Що вам мішало просто нормально, чесно грати там, там, щоб вас не обзивали дебілом, сукиним сином і так далі. Що ви не скачали? І що вам мішає мирно грати, без чити всяких, їх чесно грати, щоб вони, щоб люди на вас не бомбили. І якщо вас люди будуть бомбити, то це буде означати, що ви просто читери і вам треба удалити чити. За того, що люди не будуть вас любити там, за всякі чити там. Ну, не будуть вас любити. Навіть якщо чит в вашій катці, в вашій команді, то вони не будуть вас любити. Ні, може, деякі будуть вас любити, що читер зайшов к вам на катку і в вашій команді читер. То може, деякі будуть радуватися, але деякі будуть говорити: блін, навіщо до мене дурбелик зайшов? Грати. І я не розумію, чого ви, читери, не скачали. Да, це, конечно, хороша игра, ну да. Да, це реально пародія на C S G O. Ну це C S G O для, для мобілки. Які ти ощущаєш, що ти щось зробив. Читери, навіщо ви це робите і ну, просто людям не буде цікаво грати на срані пародії на C S G O. Їх дуже багато там. І крім стандофу. Стандоф це, звісно, хороша игрушка. Можна поіграти в стандоф два. Ну, якщо чити будуть, то Все, люди видаляють Standoff два і все. Більше там буде, буде там якась людина, там, буде їх там п'ятдесят, ну небагато штук. І розробник Аксельбол. Якщо ти дивишся це відео, то, будь ласка, зроби в іншому обновленні античіт. Щоб люди нормально грали. Щоб вони не робили на оце, що два читів багато. І Аксельбол. Я для тебе це записую відео. Якщо ти будеш чити в іншому обновленні, це буде дуже прикольно. То, що ще й ви для чогось додавалися. І якщо ви, ну, ви не зробите античіт, то іншим людям буде скучно грати в Standoff. Скучно буде грати ігрокам в інші срані пародії. На C S G O там. Ні, я не докапуюсь до Standoff, що це пародія на, на C S G O. Ну, з вами Soryan чотири K. Всім дякую за перегляд, всім пере... дякую за перегляд, всім до побачення.